Всім гарного і позитивного дня, друзі, бажаю. Надіюся, з вами все добре. А я сьогодні зранку робила ось таку красоту, друзі. Вчора зробила ці снопики, підготувала декор, а сьогодні декорувала. Цей робила жито з вівсом і по краю пшеничка, і ось так задекорувала листочками, і тут трояндочки з листочками. Так мені чогось захотілося. А цей просто косички-косички. Тут у мене льон і жито, і пшениця, і ось такі дзвіночки. Ще там у мене один стоїть, теж те саме замовлення, але без декору. Тільки прикрасила чуть зубаткою, а декор ще треба робити, бо чогось використала майже весь. Буду придумувати ще щось. Ну, а тут у мене ваші посилочки, чекайте.